Ну що, приходить в казіно блондинка. Каже, хочу поставити на двадцять сім. Ось о, всі гроші, які в мене є. Ну, кажуть, добре, давайте. Це, звісно, досить ризиковано, можете й не виграти. Вона каже, так, я впевнена, давайте двадцять сім. Ставить на двадцять сім, виграє. Каже, так, а тепер оці всі гроші, що я виграла, знов ставлю на двадцять сім. Ну, цей, каже, круп'є, що ну, це дуже рідко, коли два рази одне й те саме число виграє. Вона каже, я впевнена, в мене був знак. Знов ставить на двадцять сім, знов виграє. Тут уже вийшла адміністрація, кажуть, шановна, а ви впевнені? Ви ж можете оцю всю велику суму програти. Так, я сто відсотків впевнена, в мене був знак. Ставить знов на двадцять сім, казіно в банкроті. Кажуть, адміністрація каже, ну, скажіть, який же ж вам знак був такий, що ви вирішили три рази ставити на двадцять сім? Вона каже, розумієте, коли я до вас сюди летіла, у мене був літак, рейс номер сім. Потім, коли з літака приїхала в готель, у мене був номер в готелі, номер сім. Потім, коли я їхала з готелю до вас в казіно, у мене таксі було під номером сім. Ну, сім понятно, а два тут до чого? До чого тут двадцять сім? Ну як? три на сім – двадцять сім.